Всім привіт! Демократичний Альянс продовжує боротьбу з корупцією у Нафтогазі. Сьогодні ми принесли до прокуратури і передали документи, цілий пакет документів про порушення, зловживання і крадіжки у акціонерній компанії, яка належить державі, тобто нам з вами. Ми підготували близько двадцяти заяв і повідомлень про злочини, які чиняться у Нафтогазі, і на сьогоднішній день передаємо їх до прокуратури з вимогою посадити тих, хто вчиняв ці злочини. Також ми вимагаємо у прокуратури порушити кримінальну справу проти тих правоохоронців, тих працівників міліції і спецпідрозділу «Беркут», які перешкоджали проведенню мирного протесту під стінами НАК «Нафтогаз», який проводив нещодавно Демократичний Альянс, Рух «Ми європейці» та Рух «САМ». Окрім того, ми розуміємо, що насправді те, що нам відомо, є вершиною айсбергу про корупцію у НАК «Нафтогазі». Саме тому ми вимагаємо оприлюднити план державних закупівель в цій компанії. Через це ми сьогодні просимо у прокуратури допомогти нам здобути цей документ, зокрема притягнути до адміністративної відповідальності всіх тих працівників НАК «Нафтогазу», які мають причетність до приховування цієї важливої для всіх нас інформації. Впродовж десятьох днів ми очікуємо на відповідь від прокуратури, а тим часом готуємо наступну акцію протесту.